Острів Сюртсей – наймолодший острів на планеті, шістдесят третій рік. Рибалки просто побачили, як у морі піднімається хвиля, вирує все, і раптово з глибини ста тридцяти метрів почав виходити острів. Це просто, знаєте, диво. Я думаю, що він з'явився для того, щоб люди повірили в створення, тому що в ньому, у цьому чуді його появи, всі шість днів створення, можна сказати. Як Бог сказав, і сталося. Бог сказав, і з'явилася суша. Ось ні звідки. І це, знаєте, таке природне надбання на даний момент. Ось це вирування продовжувалося, продовжувалося. І потім почав підніматися вулкан з-під землі. І що найцікавіше, що в шістдесят третьому почалося це виверження, а в шістдесят четвертому вже багато науковців ступили на цей острів. Ви можете собі це уявити? Вони ходили по цьому острову буквально через кілька місяців від його створення. Звісно, весь проект засекречений, острів закритий, ніхто не має туди доступу, тому що вони хочуть побачити, як все починалося, як починався світ, як все взялося з нізвідки. Дехто казав, ми чекаємо, коли ось-ось риби вийдуть на поверхню цього острова, стануть мавпами, перетворяться на людину. Хтось хотів побачити теорію еволюції в дії, але що вони побачили? Вони побачили, наскільки швидко все сформувалося. Вони ходили по твердій поверхні, піщані пляжі, лагуни, скелі, бухти. Все красиво, природа, рослинність, тварини, птахи. З Ісландії, хто доплив, всякі різні тварини. І це приголомшило їх розум. Ви знаєте, ось цей острів Сюртсей для багатьох науковців став просто крахом теорії еволюції та мільйоноліття, тому що вони самі своїми ногами й досі ходять по ньому і досліджують його, цей острів. Його не пустили у загальне відвідування. Це, як би сказати, заповідник такий. Вони досліджують, як з'являється життя, тому що життя з'явилося на ньому миттєво, тільки виліз цей вулкан, тільки з'явилася суша, одразу були бактерії і одразу, одразу почало розвиватися життя. Тобто всі шість днів створення, ось один тиждень створення, і це все є. І знаєте, всі ті, хто вірили у мільйоноліття, вони кажуть, погляньте, тут на цьому острові все ті ж обриси, ті самі скелі, ті самі пляжі, вся та ж краса, як у тих геологічних формаціях. Ну от, наприклад, як Крим візьми, ці скелі, так чи там Італія. І всюди, де геологія вулканічна. Ми ж думали, що це мільйони років. Все те саме за кілька місяців.
Тобто вони кажуть, нам потрібно все переглянути. І ви повинні запам'ятати цей острів. Острів Сюртсей. Наймолодший острів планети. Це так легко сказати. На ньому вся геологія каже, що земля молода. І Бог створив все раптово. І на землі був всесвітній потоп, тому що вся геологія острова показує, що на нашій землі був катастрофізм і все утворилося через катастрофу. І мені це нагадує, цей острів Сюртсей, як у людському житті з'являється Божа людина, з'являється цей острів щастя, це церква. І людина така ходить, ходить до церкви. Вона бачить на власні очі Бога, чує откровення, чує і бачить все. І вона така, як ці еволюціоністи, ходять по цьому острову і ще сумніваються. І знаєте що? Ті, хто сумнівалися, дуже сильно сумнівалися, вони говорили, ось зараз риби вилізуть і стануть мавпами, так? Ми це побачимо, цю еволюцію. І раптом острів почав зменшуватися. Він зменшився на їхніх очах на сорок відсотків. Ось так і в житті, коли ти не цінуєш те щастя, яке тобі подарував Бог, цю церкву, тому що Слово Боже каже, в останні дні явною буде Господня гора і Божий дім на верхів'ї всіх гір, і прийдуть до нього всі народи. Ця гора з'являється у твоєму житті. Це Євангеліє, воно досягає тебе через інтернет. Воно накриває тебе. Ти чуєш ці неймовірні факти про створення, приголомшливу теологію. Ти читаєш море свідчень щодня на наших каналах. І це просто як ціла гора, яка обрушується в твоє життя. Вона, як цей Сюртсей, з'являється. І все, що тобі потрібно, це прийняти та зрозуміти цей факт, що Бог створив світ. Бог послав у твоє життя апостолів, пророків, пастирів, церкву, дав тобі откровення. Якщо ти це не зробиш, це просто все зникне з твого життя, як цей Сюртсей, що зникає під їхніми ногами. Амінь. Це все просто розтане, тому що Слово Боже каже, все мине, проте тільки Бог вічний. Амінь.